Компанія AUTOFOCUS, і у нас нове надходження. Це Mazda три дві тисячі дев'ятого року випуску в ідеальнішому просто стані. Як візуально, як технічно, фари відполіровані, все дуже класнюче. Подивіться, в принципі, без зауважень даний автомобільчик. Дев'ятий рік, один і шість, бензинчик, механічна коробочка, стан салону. Просто зверніть увагу, він як новий. Ну, по-моєму, просто ляля. Маємо задні склопідіймачі, електро, по передньому плану, само собою, повний склопакет. По передньому, по передніх сидіннях все ось так класно виглядає, ось з механічними регулюваннями. У нас маємо ось таке мультикермо, все в принципі працює. У нас двісті сорок п'ять тисяч пробігу, клімат стоїть, він у нас працює, є підігріви сидінь, механічна коробочка, ну, в принципі, все ось так виглядає. Максимально приємна та комфортна машина в дуже класному стані. Тому кому цікаво, приїжджайте, звертайтесь, телефонуйте. Михайла Гришка, чотири А, компанія AUTOFOCUS.